Став я, коротше, собі, собі на обід і під'їхала поліція. От, там великий truck, ззаді перекрили дорогу і, коротше, вони грузять а, ці скутери, які залишили на довший час. Взяли тільки що такі великі клешні і, коротше, обрізали ланци. Їх, походу, зараз майже всі, от там вони стоять. Обгружають. Загружають, точніше. Прикол то в тому, що в мене лишилося три хвилини, е, сім хвилин до кінця брейку. Назад я не поїду і мені треба звідси виїхати. А я тільки почав роботу. От восьмий, дев'ятий. Це все ще мене чекає. Сьогодні просто дофіга. А, і ще внизу є. Да. Але срав пес. Мені платять за годину. Так, на годиннику два тридцять один, година після обіду. Лишилося сорок стапів, двісті сімдесят чотири посилки. Чесно, майже нічого не змінилося, як на мене. чотирнадцять стапів тільки зробив. Зробив перекур, бо тільки що викинув дванадцять оверів. О, так от виглядає. Зазвичай я от зранку загружаюся отаким от чином. Тобто я зараз дійшов тільки до того, як я зазвичай зранку загружаюся. Але принаймні вже можна пройти. Це жопа. Я в такому індустріальному райончику. Добре, що тут є дормен, що можна йому скинути посилки, а не розносити по будинкам. Фух, їдемо далі. Так, ну що, закінчується в мене другий break. У мене залишилося десять стапів, я ось тут. Залишилося десять стапів. Ось оцих. І сто посилок. Так в мене виглядає. Їду цілий день з відкритим, з відкритими дверима. На сьогодні приблизно двадцять градусів. Вже в шорти перевдівся. От, лишилося от скільки. Здається, до хіра. Але насправді зараз воно досить швидко скинеться. Ну, я думаю, десь до восьми я потягну і подивимося, що в мене вийде сьогодні по часу. Все, я вже йду додому. Ну, от виходжу зі складу. Година дев'ять тринадцять вечора. А це був піздець який важкий день. От, склад. Музичка фігачить. Получилось в мене десять дев'яносто вісім. Ну, коротше, ну, вони трошки дивно рахують в сотих. Коротше, майже одинадцять годин. А по грошам я, коротше, десь тут або там прикріплю.
Все, тоді до наступного. Так, ну що, пішов, коротше, третій день, тобто другий. Наступний день. А зараз у нас дев'ята тридцять ранку, п'ятниця. І що, до речі, тоді, а, який прикол був вечором ще. Отакі монстри нам роздавали. Ну, як роздавали, там стояв ящичок, і можна було брати скільки хочеш. Я взяв собі три штучки. І плюс було посилочка. Плюс була посилочка. Коротше, я її... Зараз, секунду. Я її доставив. Потім мені виходять і кажуть, типу, що цей штрих вже тут більше не живе. Я такий, окей, і що мені робити? Він каже, ну, типу, забирай назад, типу. А я її вже доставив по факту, по документам. Ну, ти все. Ну, там, коротше, була дитяча розвивальна якась іграшка, щось типу такого. Нічого, нічого особо цікавого не було. От. Ти сам. Окей, зараз подивимося, що у нас буде на сьогодні робота. Сьогодні чекає двісті вісімдесят сім посилок. І в порівнянні... Чого в мене камера включ... Чого в мене світло включилось? Окей. І в порівнянні, коротше, двадцять беків і одинадцять overflow порівняно з минулим робочим днем. Там було шістдесят один overflow і двадцять два беги. Ну, це взагалі фігня. По факту тут а, в мене є три вулиці. Даже чотири. Я їду от сюди. Тут на восьмому взагалі скинути дев'яносто посилок. Потім піднімаюся сюди. А, односторонка йде ось так. Потім ось так. І потім їду от так от. Спускаюся сюди. А, їду от так от. Потім розвертаюся, їду от так от. Все. А, навіть не так. Їду от так, потім так, і тут односторонка йде от сюди. Все. Ну, типу. Це через те, що я минулий, м, минулий раз вказав, що мені був дуже важкий маршрут, і вони мені його чуть-чуть поміняли. Коротше, як на мене, буде класно.
На годиннику третя нуль один. Що у нас далі? тридцять один тридцять два. Потім розвертаємося, їдемо тут тихенько вуличкою. Це у нас закінчиться перший break.
Е, точніше, дру... обід був з першої до першої тридцять. Коротше, другий break, є ще один. Потім ось так, ось так. І я думаю, коли я зроблю тридцять дев'ятий або сороковий, а, або швидше оці. Коротше, закінчу, типу, оцю вулицю. І в мене лишиться раз, два, три, чотири, п'ять. Це був шостий. Тоді я візьму ще останній break. Робота сьогодні реально мало. Я казав, що на сто посилок менше. Це що лишилося? Ще фігня. Не знаю, якщо потягну до шостої, то буде взагалі шикарно. Але щось в мене така чуйка, що це буде до п'ятої. Ну, подивимося. По зарядці дев'яносто один відсоток. Стою, як завжди, на місці, де не можна стояти. Ну, бо машини отак стоять, там теж в даблі. Ще без варіка. Ой, така у нас погодка, вже в шортиках. Монстр йде в разнос. Що, закінчиться другий break. От що в мене залишилось. І зверху одна. Піздець. чотири п'ятдесят чотири. Я зробив так, як я казав. Я залишив, виходить, собі раз, два, три, чотири, п'ять, шість стапів. І ось там, де сорок засвітилося, тут я не зміг доставити, я потім ще раз сюди приїду. Так що плюс хвилин п'ять-десять получиться. А, останній break взяв. Получається, я думаю, ще десь годинка максимум. Якщо я приїду шість сорок на базу, вийду в шість сорок, то в мене получиться, а, наскільки я правильно розумію, то вісім з половиною годин. вісім з половиною, да, вісім з половиною годин. Ну, я хочу, щоб було дев'ять. Тому що в мене за два дня двадцять одна година. Сьогодні третій день, і треба так, щоб було сорок за чотири. Коротше, якось так. Коротше, я тут стою, курю в сторонки, тому що я чекаю от на загрузку. А, четвертий день. І, коротше, у мене її показало сто сімнадцять стапів. Я трошки холодний. Можливо, вони скоротяться. Їх стане менше. Але триста двадцять посилок. Плюс, типа, ну, такий райончик, де я давніше вже не був. Ну, типу, він поблизу до мого, але давніше я там не був.
І там є ще гуртожитки проджекти. Не знаю, блядь. Подивимося, як воно буде. Поки що виглядає так, що можна десять годин зробити. Якщо не більше. Включуся далі, подивимося. Це, блядь, піздець. Що, я взяв, коротше, получається, обід вже пройшов і взяв другий break, зазвичай беру десь в третій годині. А зараз от він закінчується. Нічого особо цікавого, але що хотів сказати, що все-таки стапи у мене скоротилися. Не сто сімнадцять було, а сто сімдесят сім, все одно до хіра. Получається, що у мене зараз? двадцять дев'ять, це у мене не було посилки, вона позміщена як загублена. двадцять шість ще треба зробити. Я зараз її роблю тридцять перший. тридцять другий це locker, тридцять четвертий там сім чи вісім посилок, тридцять четвертий там щось сорок посилок просто до Дормана. Тут скидаю посилок десь приблизно двадцять. І що саме цікаво, от, коротше, от до хіра оцих от стапів. Оце і оце, це все сюди належить. Це все в locker, окремим стапом одна посилка, по одній посилочці. А, і ще оце. Оце якраз сама більша частина іменно стапів. І на це я потрачу трошки часу. Потім поїду ось так. Зроблю двадцять п'ятий, сто тринадцятий, оці два. Так, секунду. сто тринадцятий, двадцять шостий зроблю. І лишається цих два стапа. А, три стапа. Чотири. Тут просто по, тут по одній, а тут щось. Скільки? десять посилок. Ні. сімнадцять посилок. Окей. Зараз ми їдемо. Воно синхронізовано. Що в мене лишилось? п'ятдесят три, двісті п'ять. Але я рахував, що оці стапи. Ну. Оці, коротше, оце, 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 оце. Все в одне. Там щось близько. Ну, типу, оце, оце, оце. Все в одне. Там щось близько сорока стапів. Так що, по факту, в мене фігня лишилася. Зараз ми беремо... А, я запікапив ще посилку з локера і її показую, як доставити потім. Зараз... А ну що тут двадцять шостий? сім посилок. Окей, зараз ми беремо це. Тобто ми зараз, виходить, от так от, вниз, потім от так от. Тут станемо, зробимо ці два, потім поїдемо сюди, потім опять на цю дорогу, там, де ми зараз, повертаємо сюди і це дороблюємо. Я приблизно думаю, що коли я зроблю ось це все, і залишиться в мене оці чотири, тоді я візьму ще один break. І все.
А у мене виходить зараз двадцять дев'ять п'ятдесят, двадцять дев'ять з половиною годин. одинадцять з половиною у мене точно не вийде на цьому тижні сорок годин. Але хоча б, щоб було тридцять дев'ять, це більш реальніше. Таким чином, мені треба зробити дев'ять з половиною годин. Правильно рахую, вроді? Ну, коротше, не знаю, подивлюся. Зараз буду приповільнюватися. А по цьому залишається от в мене отак от. Там буквально ось там, де воно є? Де той палець? Ось там, коротше, буквально два овери, оце овери. Ну, тобто, не особо багато. Цікаво буде, звісно, з, з тими локерами.
Що хочу сказати? Ем, Закінчив я ті про, ем, не проджекти, а локери, поштомати. І в мене башка не варить. От. І ось скільки лишилося. Факту лишилося раз, два, три сумки. Три сумки і два овера. І все. По стапам лишилося десять стапів і п'ятдесят одна посилка. А це піздець, тому що, коротше, тридцять сім з мене було стапів на локери по одній посилці, це... Це не смішно. Це можна йобнутись. Коротше, получається, я зараз оці дороблюю. Оце дороблюю. І потім м- цей. Потім оце і потім оці. Все. Переривів в мене більше нема. Шоста година. До сьомої вільно. А сім сорок приїду. Це буде вісім з половиною годин. Якщо сім сорок, я вийду з програми, точніше. Да. Ну, коротше, мені ще годинку-півтора. Будемо бачити, що вийде і як закриється тиждень.
Що, всім hello. Дякую, що додивились відео до кінця. У мене після останнього відрізку відео пройшло днів, напевно, чотири. Сьогодні середа, а я знімав у суботу. От. Ем, при можливості поставте лайк, буду дуже радий. Помаленько люди збільшуються. От. Буду радий той, хто дивиться, що підписалися. Для мене це дуже важливо. Ще я замітив, що я лисію.
І це піздець. Старість. Взяв собі капучинко. Айс. В шортах. Жара. Я вже закінчую, в принципі, п'ять сорок вісім. Останній break. І на п'ятнадцять хвилин. І лишилося чотири стопи, остання вулиця, тридцять посилок. От. Буду вдячний. Ще раз кажу, що якщо поставите лайк, напишете комент, він поможе просунути. От. І до нових зустрічей. Напишіть, як вам такий формат. Все, всім пока.